По захист для неба і не з порожніми руками прилетів президент України до Сполучених Штатів. Володимир Зеленський вперше за час повномасштабного російського вторгнення залишив Україну на запрошення американського колеги. В овальному кабінеті Джо Байден дістав презент з передової. Через українського президента командир батареї «Хаймарсів» передав господарю Білого дому свій хрест бойових заслуг.
Well, we have a tradition here,
У нас тут є традиція, і я йому дещо передам. У мого сина, який воював в Іраку, є те, що вони називають командною монетою. Ви бачили ті монети, які ми отримуємо на полі бою? Я подбаю про те, щоб він отримав таку. Дякую вам. Неабияке підсилення отримає і оборона українського неба. В найближчому пакеті допомоги передбачена перша батарея ЗРК «Петріот».
Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста її головного інструменту терору – можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях.
Байден звинуватив Путіна в спробі використати зиму як зброю, атакуючи українську енергетику. Утім, президент США наголосив, що московський диктатор ніколи не переможе у цій війні.
У нас бачення одинакове, що вільна, незалежна, процвітаюча, безпечна Україна дуже важлива. Ми обоє хочемо, щоб ця війна завершилася, ми хочемо її закінчення. І в той день, якщо би у Путіна була якась честь, то він би зробив це і закінчив її, але це не трапиться. І це не трапиться зараз. Коли президент Зеленський буде готовий говорити з росіянами, він буде говорити, і в той час він досягне успіху, бо виграє на полі бою.
Thank you so much.
Американський конгрес зустрів Зеленського оплесками. Президент прийшов з синьо-жовтим прапором, який його попросили передати оборонці Бахмута. У своєму виступі президент заявив, що Україна, США і весь вільний світ разом, але наша країна потребує більше зброї та боєприпасів, аби остаточно поховати кровожерливі російські плани. Ворог не припиняє спроби наступу на Донеччині. Під масованим вогнем артилерії та танків Опитне, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та інші традиційно гарячі точки Східного фронту. На цій ділянці росіяни кидають у щоденні атаки безліч окупантів. Лише напередодні, за даними Генерального штабу, нашим оборонцям вдалося відбити понад півтора десятки ворожих атак. Попри чималі сили загарбників, кинуті на численні штурми, досягти значних успіхів їм не вдається, а українські ракетники та гармаші продовжують нищити ворожі тили.
Підтверджено вогневе ураження 17 грудня поточного року зосередження особового складу та техніки противника в районі Горлівки Донецької області. Там було ліквідовано 13 військовослужбовців противника, 4 з яких – офіцери. Також було знищено бойову машину десанту та 3 вантажівки з боєприпасами. Інформація щодо поранених уточнюється.
Порушення прав людини в окупованому Криму, переслідування антивоєнних активістів та кримських татар на півострові, знищення культурної спадщини окупантами, заборона навчатись на рідній мові представникам корінного народу та етнічним українцям. Представники України, зокрема Меджлісу, неурядових правозахисних організацій, Офісу омбудсмана України та представництва президента України в Криму виступили з доповідями на круглому столі, який організував Офіс Генсека Ради Європи у Страсбурзі. До звіту увійшла інформація про злочини Росії після повномасштабного вторгнення країни-агресорки в Україну. Раніше, 16 червня 2022 року, Комітет міністрів Ради Європи на основі попереднього звіту Генсека про ситуацію з правами людини в окупованому Криму засудив порушення окупаційними адміністраціями прав етнічних українців, кримських татар та інших жителів півострова. Цю інформацію мають долучити у новий звіт генсекретарки Ради Європи Марії Пейчинович-Бурич щодо ситуації на окупованому Кримському півострові, який вже влітку планують винести на голосування Комітету міністрів Ради Європи.
Мы видим, что те и репрессии, и те нарушения прав человека, которые происходят в Крыму, они еще более усилились. Конечно же, мы не могли не остановиться и на том, что делает государство. Я, как представитель президента, все-таки остановилась и на действиях украинской власти, в том числе на тех аспектах, которые касаются реинтеграционных процессов. Это и вопросы российских граждан, которые, по нашему мнению, украинского государства должны выехать с территории Крыма после возвращения контроля над Крымом. Это и вопросы ответственности за коллаборацию, за преследование и нарушение прав человека на территории полуострова, вопросов амнистии, люстрации, судебных решений. То есть это массив огромный вопросов, на которые нам необходимо сейчас уже искать ответы. Это вопросы коренного крымско-татарского народа, и с этими вопросами мы также работаем, мы нарабатываем законодательную базу относительно статуса крымско-татарского народа.
Ми тут обговорювали все те, що пов'язано з правами людини в окупованому Криму, з правами кримськотатарського народу. Ми виказували різні підходи, позиції, але вони всі були одностайними в тому, що єдиною і головною причиною всіх цих порушень прав людини, порушень прав кримськотатарського народу, корінного народу Криму, це є російська окупація. Вся наша робота Ну, як нам дуже хочеться в це вірити, бо ми тут єдині в тому, щоб якомога скоріше все-таки покласти край всім тим агресивним діям, які здійснюються Росією і які привели і все ще продовжують приводити к новим катастрофам.
На фронті загинув Геннадій Афанасьєв. Колишній політв'язень Кремля з початку повномасштабного вторгнення вирушив до тероборони Києва, а потім захищав інші регіони України від російських загарбників. Служив під позивним «Тор» у 130-му батальйоні територіальної оборони 241-ї бригади ЗСУ. Про його загибель біля села Білогорівка на Донеччині повідомляють його рідні та соратники. Колишній фотограф із Сімферополя Геннадій Афанасьєв став відомим як фігурант однієї з найгучніших політичних справ Росії проти проукраїнських кримчан, так званої справи кримських терористів. У 2014 році він не змирився із захопленням Криму російськими військами і намагався активно протидіяти цьому. В результаті його затримали у Сімферополі російські спецслужби за звинуваченням у підготовці терактів. Разом із ним тоді затримали і інших фігурантів цієї сфальшованої справи – Олега Сенцова, Олександра Кольченка та Олексія Чернія. Він був першим, хто відмовився від своїх свідчень, публічно заявивши, що їх у нього окупанти вибивали під тортурами у катівнях ФСБ. Завдяки його свідченням стали відомі подробиці жорстоких знущань, яких кримчани зазнають від російських силовиків, катування електрострумом, побиття, моральний тиск тощо. Російський суд засудив його до 10 років позбавлення волі. Він провів у російській в'язниці кілька років і у 2019 році вийшов на волю внаслідок обміну між Україною та Росією. Після цього Геннадій Афанасьєв більше не зміг повернутися до рідного Криму і залишився жити у Києві. Боровся за звільнення українських політв'язнів у Росії та у Криму як активіст і спецпредставник Міністерства закордонних справ України в рамках платформи сприяння звільненню українців у Росії. У Геннадія залишились дружина, маленька донечка, мати та бабуся. В Мурманську знов горів російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Пожежа сталася на єдиному в Росії авіаносці, що стоїть на ремонтному заводі «Зв'яздочка». Займання сталося на борту, звідти валив густий дим. Окупанти назвали це локальним загорянням. Обійшлося без жертв. Відомим авіаносець став у 2016 році, коли насмішив весь світ своїм чорним димом під час експедиції до Сирії. Після цього про нього були лише повідомлення про негаразди. То з палуби впав літак, то про те, що йому потрібен ремонт. У сухому доці на ремонті він стоїть вже 5 років, і це не перша надзвичайна пригода з ним.